Вітаю вас, шановні глядачі! Ось тут, на приміському вокзалі нашого міста, очікуючи електричку до міста Яготин, ми розпочинаємо новий цикл передач під загальною назвою «Духовний купол України». Хоча здебільшого ми помічаємо купол реальний, вокзальної споруди, наприклад. Цей купол захищає занурених у свої життєві справи пасажирів від дощу та снігу. Проте купол духовний, хоча й непомітний, береже жителів України від негараздів набагато більших за сніг та дощ. Тому давайте подивимося в небо і спробуємо уявити собі ті стовпи, що, подібно до атлантів, тримають над Україною її духовний купол оберіг. І насамперед мова піде про народну художницю України Катерину Василівну Білокур. А щоб дізнатися про її життя, треба їхати у село Богданівка Яготинського району Київської області, де народилася і прожила весь свій вік геніальна художниця самоука. Місто Яготин Київської області асоціюється у киян з дешевими продуктами. І не диво, що у вихідні з величезними сумками їдуть в Яготин за маслом, м'ясом та молоком. І ніхто з пасажирів електрички, що вирушила у напрямку Яготина, не зміг пригадати ім'я Катерини Василівни Білокур. Певною мірою їх можна зрозуміти. Як колись нас учили класики, реалії формують свідомість. Слабка утіха, чи не так? А 100 років тому українські селяни теж, як то кажуть, не панували. Здебільшого дивилися під ноги, а не в небо, і сподівалися на родючість землі та власні сили. І 100 років тому саме в бідній селянській сім'ї Білокурів народилася дівчинка, про яку згодом великий Пабло Пікассо скаже: «Це геніальна українська жінка. Якби у Франції була така, ми б примусили говорити про неї весь світ». А тоді, на початку століття, маленька Катруся тільки починала вдивлятися в світ своїми вишневими оченятами. І лише Господь знає, що спонукало дівчинку з маленького села Богданівка малювати. Батьки таке захоплення дитини сприймали як кару Господню та бідькувалися сусідям. І за що нам, бідним, таке нещастя? Замість того, щоб вишивати, вона все чортів малює.
Сьогодні садиба Катерини Василівни Білокур перетворилася на музей, який доглядає колишня вчителька, а нині берегиня цього храму Ольга Климівна Білокур. Навіть не родичка знаменитої художниці. Вона це робить за покликом душі, не отримуючи за свій труд ні копійки.
Все, що ви бачите в хатині, це все залишилося так, як було при Катерині Василівні. Вона, хоч вона й малювала, вона в майстерні малювала. Тут вона гостей вітала. Дуже привітна була до всіх, дуже чуйна і допомагала людям. Чим вона могла, тим вона й допомагала. Навіть яка в неї копійка була, вона й тим ділилася з людьми, Катерина Василівна. До неї ходили малювати, учитися дітки. Самарська Галя привела мама її, як вона у школу прийшла у Богданівку, бо вона сама з Коптевичівки. Та прийшла мама, тут родичка її недалеко живе, і привела до Катерини Василівни. Катерина Василівна посадила, дала їй, що намалювати, як побачила як. І ось Самарська, поки не закінчила десятилітки, ходила до Катерини Василівни вчитися малювати.
Катерина Василівна дуже любила дітей, однак своїх ніколи не мала. А це унікальні кадри кінохроніки.
Ось що, дивіться, малюнок. Це теж учениця Катерини Василівни. Дивіться, намалювала, яка ходила у 55-му році до Катерини Василівни вчитися малювати. І вона Тамара Григорівна Ганжа. І ось Катерина Василівна намалювала олівцем, а їм загадала, щоб вони фарбами помалювали. І вона оце розмалювала, і оцінка Катерини Василівни одержала похвальний відгук зі сторони Катерини Білокур.
Ольга Климівна чимало ще може розповісти про Катерину Білокур. Наприклад, про те, як в селі її називали чудакуватою дівкою. А вона, до речі, була дуже красивою. І всі парубки, що сваталися, просили лише про одне – киньте, Катря, своє малювання.
А на той час Катерина вже прочитала Кобзаря. Ніби мені хтось дання дав, ніби опоїв мене, так запав він мені в душу, згадувала вона потім, і визнала Шевченка за свого батька. Навіть одного разу втікла від нареченого у Канів на могилу Кобзаря, щоб виплакати йому своє горе. Тільки в 30 років у Катерини Василівни з'явилася можливість малювати справжніми фарбами. Але вона ще не вміла ґрунтувати полотно. Фарби розводила оліфою, від чого вони жовтіли, пензлі робила власноруч, а полотно доводилося зашивати зі шматочків. Свої перші роботи підписувала так: малювала Катря Білокур. Проте батьки допікали. І допікали так, що вирішила Катря втопитися. На той час їй було 34 роки. Топитися мені не хотілося, але ж треба було вирвати дозвіл у батьків малювати і в будні дні. Був листопад, Катря все далі і далі заходила у річку. Прибіг батько та благословив: «Малюй вже, Катря, або своєю дурною головою об пеньок бийся, що з тобою вже зробиш?» Батьки поступилися. Однак крижана вода свою справу зробила. У Катерини Василівни сильно заслабли ноги, а в 49 років вона ледь пересувалася по хаті. Микола Федосійович, дуже хотіла б знати і запитати, щоб ви глядачам сказали, що вас надихнуло це присвятити 30 років свого життя саме Катерині Василівні?
На це питання мені дуже важко відповісти. По-перше, на моїм шляху була першою і єдиною геніальна співачка Оксана Петрусенко, яка потім, як з'ясувалося в моїм житті, відкрила Катерину Білокур. Уявляєте, якщо ви художник, хоч трішечки, і відчули, що одна жінка допомогла другій жінці, геніальна людина допомогла другій геніальній людині, трагічна людина допомогла другій трагічній. Що це називається? Як це називається?
Доля.
Доля.
Ось так, за підтримки долі і чуйної людини, співачки Оксани Петрусенко, розпочався період зрілої творчості Катерини Білокур. Як то кажуть, краще пізно, аніж ніколи. Першу виставку було організовано у Полтаві. Потім роботи художниці побачили і в Києві. Прийшло визнання та нагороди. Після війни Катерина Василівна могла продавати свої роботи, отримувати від художнього фонду фарби та полотна і натхненно працювати. Найбільшим захопленням народної художниці України були квіти. На щастя, зберіглося декілька секунд кінохроніки.
Згадує Матвій Донцов. І справді, як дивовижно зображувала Білокур кожну квітку. Її образи так прекрасні, а барви такі ніжні, тремтливі, що реально відчувається поетична стильовість української квітки. Картини з квітів сприймаються мов би живими квітами. На них відчувається волога, а іноді і пролиски крапель вранішньої роси. Дивлячись на них, ви мов би відчуваєте їх запах, свіжість повітря. До них хочеться доторкнутися рукою, злегка гойднути. А група квітів, об'єднана своєрідною композицією, до речі, як цар Колос. Ця картина, на жаль, зникла під час виставки у Парижі. Створює справжню світломузику життя квітів. А це означає не сліпе копіювання натури, а глибоке творче її осмислення і узагальнення, доступне лише геніям. Однак геніальність, на жаль, не захищає від самотності. Катерині Василівні теж хотілося мати душевного друга, який би і зрозумів її, і пожалів. Самотність пригнічувала, і розквітло життя Катерини Білокур великим коханням. То був журналіст Дмитро Косарик. Вперше побачились вони у Павла Тичини. Косарик поцілував Катерині Василівні руку, чим надзвичайно зворушив художницю. Однак поміж них велика безодня. Косарик був одружений, а сила почуття Катерини Василівни налякала його так, що він зник із її життя. А в нас немає права судити. Сталося те, що сталося. Ж бо Катерина Білокур ще з молоду зріклася своєї жіночої долі заради високого покликання.
Допомагали Катерині Василівні, бо вона вже останнім часом тяжко хвора була. Вона навіть не могла відерця води принести. Тут ось і мама стара, а брат відділився, бо в брата ж п'ятеро дітей так в хату.
І мама теж в неї старенька була.
Ну і Катя, і ще інших товаришок запрошувала, приходили сюди і допомагали Катерині Василівні. І огород убирати, і так в хаті щось убрати, водички принести. Ну і тоді ж топливо яке було, знаєте яке? Що в Катерини Василівни кажуть, чого вона ходила в фуфайці?
А того, що вона в майстерні малювала, а отут відро, у відрі вода замерзала. Оце в таких умовах прожила Катерина Васильівна. Вийшло ж так, Катерину в лікарню повезли, а мати залишилася сама. Катерина, ну не скажу вам точно, скільки пролежала, чи тиждень, чи стільки в лікарні. А як їхала, так двоюрідній сестриці Надії Омелянівні сказала, що Надю, поглядай на матір. Надя ввечері бачила, мати ходила. А ранком устала вже й 10 годин, вже й пів одинадцятої, а матері не видно. Вона прийшла, стукала, стукала в вікно. Ніхто не відкриває, мовчить. Так вона тоді пішла до Грицька, до сина ж, до брата Катерини Василівни. Та каже: Грицько, йди щось із матір'ю, щось. Я стукаю, вона не відкриває. Грицько прийшов, ото стукав, стукав у окно, мати не відкривав, він зарвав двері, мати лежить мертва. Мати померла 3 червня. Ну він просив, що хто буде в лікарні, щоб ніхто не казав Катерині Василівні, що матері вже нема. Ну ніхто їй, бідненький, їй не сказав. А вона пожила до 9 червня і вона померла.
І за життя Катерина Васильівна так і не отримала від матері благословіння. Мати до кінця днів так і не простила дурну доньку і не усвідомила, що подарувала світу геніального художника. Картини Катерини Білокур зберігаються у Яготинській картинній галереї. А тут свого часу була районна лікарня, де й померла Катерина Васильівна, залишивши своєму народу шедеври світового значення.
Якщо вклонився Катерині Білокур Пабло Пікассо, художник полярний, протилежний, абсолютно, невідповідний Катерині Білокур. Але ж давайте скажемо, що кого ми можемо поставити поряд з Катериною Білокур із світових художників, які писали про квіти, писали натюрморти, писали портрети. Кого ми можемо протиставити? Нема таких. І якщо ми можемо протиставити цій жінці, яка не мала жодного класу освіти, яка ніколи не чула гласу вчителя в школі, яка ніколи не знала малярства, законів і не вчилася в малярів, яка ніколи не мала письменника під рукою і біля себе, і в листах, і в картинах сягнула таких світових висот, і якщо ми ще Україною цього не збагнули, То ми маємо. Долю України мають вирішувати оці наші стовпи, не просто культури, а стовпи, які підпирають всесвіт. І якщо в Катерини Білокур жодної картини немає, яка б, скажімо, проростала з землі, а вона ще з космосу. І ці картини реальні, з Богданівської, з Яготинської землі і з землі космічної, то ці картини мають здивувати не тільки Пабло Пікассо, не тільки Іллю Еренбурга. Вони мають здивувати весь світ. І весь світ має вклонитися перед піснею Оксани Петрусенко, перед квіткою Катерини Білокур,
А щоб вклонитися її таланту, 7 грудня 2000 року на могилі Катерини Василівни зібралося чимало людей. 7 грудня Україна святкувала сторіччя своєї знаменитої доньки, яка уславила не лише рідну Богданівку, Богом дану землю, а й всю країну. До свята ретельно готувалися. Приїхали гості з Києва та інших міст, були учні Катерини Василівни, шанувальники її таланту, односельці.
Сьогодні ми святкуємо День Катерини Василівни Білокур.
яка, як на мене, ввібрала, здається, все найкраще, найвище, найміцніше, найзапахущіше, найпоетичніше в українській жінці і подарувала, дорогі богданці, вашій землі.
Знали її як прекрасного педагога, як прекрасну людину. Вона до нас, маленьких, спочатку, коли ми не були близько знайомі, зверталася на ви. Це була її відзнака високої культури. В неї були плани на велике життя, на велику роботу.
Гості вшанували пам'ять Катерини Білокур покладанням вінків та квітів на її могилу, а потім завітали до садиби художниці. Тут усе так, як було за її життя. А сама господиня ніби вийшла на якусь мить у садок чи в поле, щоб вкотре помилуватися квітами. Народна артистка України Ніна Матвієнко, яка, до речі, першою створила образ Катерини Білокур у художньому фільмі, ділилася своїми роздумами.
Як я її відчуваю, не знаю, чомусь весь час плакати хочу.
Ні, взагалі, коли я читаю, ну настільки це близьке. Це був такий час, мабуть, і моєї матері, і Катерини, дуже, як то час злого лихоліття. Я не знаю, чи б їй краще було б і зараз, бо сюди виїжджати, це наче на Сибір люди виїжджають, ну така виявляється тяжка дорога для всіх, нема нікому часу. Ви знаєте, це наче прийти так, притулитись, коли тобі дуже гаряче, притулитися до квітів, де є холодок, ну, де Катерина створила для нас цей холодок, що коли нам буде дуже погано, щоб ми могли притулитися і захистити себе. Боже, яке щастя, що вона була, що вона нам залишила таку спадщину. Знаєте, я не знаю, може я неправильно кажу, але навіть я одна б Катерина, і Шевченко, наприклад, і Катерина Білокур. Це той місток століття, ну, такої нашої національної ментальності, чи що, чи... Це була б, це історія була одного народу, навіть на цій особі.
Як годиться до свята, садибу оновили. Коштом обласної адміністрації відремонтували Яготинську картинну галерею. Видали книжку спогадів «Земляки про Катерину Білокур». Працівники ж музею одержимі ідеєю увічнити пам'ять про свою землячку, донести до багатьох людей ту іскру Божу, те світло, яке випромінюють твори художниці.
Це була жінка багатостраждальна, вольова, це була жінка геніальна, це само собою. Вона пробила свій шлях, вона пройшла цей тернистий шлях, з гідністю витримала і поставлену перед собою ціль, дійшла до цієї цілі. І мені дуже приємно, що сьогодні так багато гостей. Мені дуже приємно, що сьогодні у кожного на устах ім'я Катерини Василівни Білокур. Не так багато почестей за життя вона отримала. І сьогодні вона порадувалась і, напевно, сказала б нам спасибі. От саме це мене підтримує, саме це мене радує. Дійсно, дещо зроблено, і ці виставки, і книгу ми видали яготинських авторів про Білокур, і багато ще інших таких проєктів здійснили, але все це заради неї. В кінці кінців Катерина Василівна прославила цю землю. І якщо ми підтримуємо це ім'я, якщо ми хочемо, щоб воно звучало, то це ми робимо в тому числі і для себе, для Яготина, і особисто для себе. Я саме так це бачу.
З цієї світлини дивиться на людей усміхнена чарівна жінка. Дивиться і ніби зазирає в наші душі. Довго придивляється, а бачить тільки хороше. І дякує нам за увагу до себе і за те, що має стільки маленьких послідовників. Бо ці дитячі малюнки присвячені саме їй, Катерині Василівні Білокур. Вона надихає на творчість багатьох людей, навіть далеких від мистецтва. Адже тут головне щирість та почуття.
Як ми корови вранці гнали за греблею аж за село, музею хати не минали, бо там святеє щось було. У цій хатині пізно й рано при свічці і при каганці ночами потай малювала із кісточками у руці. А малювала все прекрасне, і хліб, і сіль, і різні квіти, щоб пам'ятали повсякчасно дорослі й малі діти.
А коли жіночий фольклорний ансамбль «Берегиня» заспівав улюблену пісню Катерини Василівни, чомусь відчулася непомітна присутність самої іменинниці.
Нема того дня, нема тої ноченьки.
Сумна пісня, сповнена болю й страждань, та водночас світла, бо життя для людини – це дар Господній, а ніяка не кара, і що б там не судилося, життєвий іспит дається по силах. Головне – вірити в свої сили, як Катерина Василівна Білокур. Вона, до речі, залишила чималу літературну спадщину і своєрідний заповіт – роздуми про долю митця.
Доля випробовує тих, хто надумав дійти якої великої мети. І вона на їх життєвим шляху усякі перешкоди незгоди підсовує. І боязкі, і несмілі, і малі духом бояться і на півдороги, і раніш підуть, бо вони без сили йти тим шляхом і нести те велике діло. Але сильних духом не злякає ніщо. Вони з стиснутими вустами, з насупленими бровами уперто, сміливо і гордо до намеченої мети крок за кроком, все вперед і вперед. І такі досягають мети. І тоді доля нагороджує їх сторицею і відкриває перед ними усі таємниці дійсно прекрасного і ніколи не перевершеного мистецтва. А ми чомусь звикли, що талант – це запорука успіху, визнання та добробуту. Тобто талант має служити людині. А ось коли навпаки отримати від Господа талант і попри все йому служити, погодьтеся, це вже ознака неймовірної духовної сили. Катерині Василівні Білокур вистачило її на життєвий подвиг. Однак я впевнена, що така духовна сила не йде разом з людиною. Вона перетворюється на велетенський енергетичний потік, який тримає над країною її духовне небо, духовний купол оберіг. Доторкнутися до нього – це як напитися з чистого джерела. Одразу відступає зневір'я, розпач. Повертаються сили до життя. Пам'ятайте про це, коли знов поїдете до Яготина по молоко та м'ясо. Завітайте в Богданівку. 18 кілометрів – це не відстань, а скоріше невеличкий місток до великої радості та просвітлення.